Привіт! Ну що ж, продовжимо вивчати. Так, зупинились ми на типографіці. Думаю, ви розумієте, що це текст. По суті, це налаштування як з якогось Word. Давайте розбиратись. Добавимо сюди якийсь текст. Хай би просто текст. Тут якісь отступи давайте, щоб воно так от було симпатичніше. Навіть від цього зображення ще якийсь отступ. Все, у нас є текст. Що ми з ним можемо зробити? Звичайно ж, задати йому якийсь стиль. Наприклад, title. О, тепер ми вже правильно працюємо. Title. Супер. Це шрифт. Який ми хочемо шрифт? Montserrat? Окей, окей. Хочемо якийсь інший, ось Unbounded. Це мій улюблений шрифт. Все буде Unbounded. Супер. Змінили. Треба змінити сам текст. Двічі клікаємо по ньому і пишемо, що нам потрібно. Якщо треба це все прибрати, контрол-А або Command-A і пишемо новий текст. Давайте. Like. Супер, супер. Розібрались з цим. Тут, до речі, якщо ми клікаємо, що в нас ще є? Якщо ми нажимаємо контрол-А або Command-A, в нас випадають різні варіанти. Б – це жирний, але, знову ж таки, в цьому є проблема. Тут у нас буде title, і всередині ще буде bold text. Тобто дві е, стрічки коду. Не потрібно. Стираємо і йдемо сюди в налаштування і кажемо bold. Все, супер. Мало того, там ми лише bold можемо вибрати, а тут ми можемо вибрати semi-bold, напівжирний, medium, середній, дуже жирний, максимально жирний. Набагато більше простору. І це просто title. Ніяких всередині кусків коду не буде. H T M L чистий, без лишнього коду. Це суперово. I italic. Це значить під, ну скажімо так, під нахилом, так? Якась цитата ніби. Знову з'явився якийсь italic. Нащо він нам там? Ми такі йдемо сюди і кажемо, ось, будь italic. Все те саме, все те саме, але ніякого тут не з'явилося зайвого елементу. Це чудово. Далі, значення ікс два. Ну, тобто, наприклад, тут було б якісь триста сорок п'ять в якійсь там другій степені. Так? Давайте зробимо, щоб наш, наше зображення було на всю ширину. Пропишемо йому сто відсотків. Так, і зробимо блок. Ага, воно не може, тому що у нього максимум є. Супер. Тепер у нас текст буде завжди знизу. Супер. Хочу я, наприклад, зробити червоним і великим. От, наприклад. Ну, розуміємо, да, що велике це ось, червоний він тут. Супер. Окей. Це інтервал між буквами. Наприклад, якби у нас було в дві стрічки. Ось. За допомогою цього можна зробити в дві стрічки. Бах, сто п'ятдесят, це було б чудово, але воно Webflow не бачить. Ось.
Вверх-вниз, сто п'ятдесят активували, все чудово, баг пропав. Е, треба менше, робимо менше, Shift і стрілочка доверху, треба більше, робимо більше. Можна, і, звичайно, вручну прописати значення, можемо вибрати тут умовні одиниці, але зазвичай все у вас буде в пікселях, в відсотках лише між, міжстрочний інтервал. Це вам все абсолютно не потрібно. Далі я про це розкажу, зараз не потрібно. Супер, з цим розібралися, приберемо лишнє. Ну, як ти? Степінь тут зробити? Ну, я думаю, до, до, здогадалися просто клікнути по ній. Все. Тепер тут можна дописати якийсь там стиль, степінь, зробити його меншим, наприклад, там двадцять пікселів. Його можна змінювати, його положення. Так само можна змінити там колір. В принципі, все, що завгодно, зробити якимось о, тоненьким. Супер, з цим розібралися. Далі, все, шрифт, його товщина, його розмір і дистанція між рядками. Колір. Ну, це по лівому краю текст, по центру. Зараз це не зрозуміло, нібито, так? Давайте виберемо. Йому пропишемо, що ми пропишемо сто відсотків, щоб він на всю ширину був. Так, супер. І тепер, коли, коли беремо по центру, воно стає по центру, по правому краю. Ніколи не робіть, але ми просто читаємо зліва направо, а не як на івриті справа наліво. Тому краще це ніколи не використовувати. І на всю ширину, це коли у нас великий абзац, ми можемо взяти на всю ширину, воно буде як в книжці, але між елементами іноді з'являються великі отступи. Ми не книжка, ми сайт, тому також це ніколи не використовуйте. За замовчуванням завжди залишайте. Ну, максимум можна центрувати. Все, з цим розібралися. Так само прямі букви під кутом. Але знову таки, якщо ви хочете зробити прямі, то не потрібно по прямій клікати, потрібно стерти те, що ви прописали, щоб не було такого синього, так, кольору. Це значить, що є безглузда стрічка, яка ні про що не говорить. Я не хочу по правому краю, я це також стираю, ось воно вже по лівому краю. Це закреслений текст. В принципі, зрозуміло. Так, тут є закреслення для цієї двієчки. Ну, щоб цього не було, тут треба окремо виділити цю штуку, клікнути сюди і сказати, так, ти закреслене, супер, ось так. І що у нас ще? Так, контрол зет. Все лишнє ми прибираємо. Ну, це знизу підчеркування. Так само воно на всю ширину, тому що воно бачить двійку. Але знову ж таки, ми можемо дописати стиль. Або зробити цю двійку не так, як тут воно нам пропонувало. Можна, до речі, ще і знизу зробити, та сама суть. Не так, а взагалі це все прибрати і сказати, ти саме по собі. Для цього стиль новий. І ми пам'ятаємо про саме по собі, це абсолют. По правому верхньому куті кудись полетіло, тому що у title не сказано, що ти relative, що до мене клейся. Так, воно зараз на всю ширину, тому що є від сто відсотків, ми такі не треба. Все, воно тепер десь зверху. Ну, зате лінія нам там, де треба. Треба його якось зменшити, без проблем. Зменшили, якийсь колір перефарбували, ну і, в принципі, за допомогою пікселів, не відсотків, виставили так, як нам потрібно. А тепер підчеркування буде по ширині цього тексту. Також допустимий варіант.
Супер, з цим розібралися, йдемо далі. Ну і зверху лінія, це дуже-дуже рідко використовується, але це так само, як лінія знизу. Якщо нам потрібно зробити е, отаку лінію, яка має більший простір, ми б це зробили за допомогою отступу, але тут не спрацьовує. Тому е, в дев'яносто дев'яти і дев'яти в періоді відсотків випадків я цей decoration не використовую. Я йду і додаю тінь. Тінь, це набагато краще. Так, не туди клікнув. Box Shadow – це наша тінь. Е, ззовні, з середини. І тут, наприклад, ну, зрозуміло, що можна і ззовні, і з середини, але зазвичай я роблю ззовні. Супер, що тут у нас? Зміщення по Y. Ну, окей, я хочу, там, щоб ця тінь була, наприклад, на три пікселі. Так, розмивається вона. Не хочу, нехай не буде. І колір. Колір я там, наприклад, хочу червоний. Все. І тепер оцю відстань, так, знизу можна більшою робити і меншою. Супер. З цим розібралися. Навіть колір може бути інший, а у звичайному підчеркуванні такого нема. Тут більше є настройок, якщо ми сюди прийдемо, то це між буквами, оце як було у нас по висоті, так інтервал, а це по ширині. Якщо ми сюди прописуємо значення, то між ними з'являється цей простір. Іноді десь на якійсь кнопці хочеться зробити, щоб між буквами був, була більша відстань. Це можна зробити. Супер. Так, тут у нас отступ, це ніби параграф, можна так, а можна його стерти і задати ось отступ в середину. Буде той самий ефект. Так, йдемо далі. Далі в нас колонки, але це нам не потрібно, тобто ми можемо на колонки розбивати текст, це майже ніколи не потрібно. Тут ще є стилі різні, знову ж таки, ви це, напевно, ніколи не будете в житті використовувати, тому і ми з цим тут навіть, ну, конкретно в цьому випадку, коли не активовані колонки, недоступно, але воно вам не потрібно. Тому м- навіть не думайте, в чому проблема. Так, всі великі букви. Так, давайте тут покажу. Якщо ми клікнемо всі великі, то всі букви стануть великими. Буде важко читати, але все ж таки. Перша велика, всі маленькі, ну, як і було. У кожного слова велика буква перша. А зараз всі маленькі, тобто великих взагалі нема. Ну, звичай, все буде як має бути. Параграф по правому краю. Це якщо на івриті сайт робиться, це те саме, що і ось ми клікнули б. Тобто буде текст справа наліво. Breaking – це слова, перенесення слів. Всі перенести або тримати як є. Тут, звичайне, no-wrap не можна переносити все в одну стрічку. Ну і pre-wrap це якраз можна переносити всякими там, наприклад, дропдаунами, треба там брати pre-wrap, а то воно не перестроюється. Ну і давайте я, наприклад, це продемонструю. Якщо у нас є текст, Якесь у нас там величезне там слово, і ще якісь там слова. Окей, це все приберемо. Супер, ніби непогано. Йдемо сюди, на мобільний. Воно в дві стрічки. А нам не треба, нам треба в одну. Треба, щоб кудись воно там прям за межі йшло. Ми такі no wrap і все воно. За допомогою горизонтального скролу буде десь там проскролюватись. Зазвичай це не потрібно, наприклад, навпаки, pre-wrap, якщо воно не хоче поміщатися, активуємо. Але в інших випадках це абсолютно не потрібно, тому ми тут нічого і не робимо. Супер, з цим розібралися. Йдемо далі. Ну, це той самий wrap. Типу ломати слова де завгодно або звичайний, майже ніколи не використовуємо. Stroke – це вже цікавіше, можна зробити обводку для тексту. Зараз його не видно, але якщо ми приберемо тут колір, зробимо його прозорим. Так, а тут додамо, наприклад, червоний. Ось у нас є обводка у тексту. У цього шрифта така вона цікава. Давайте я шрифт зміню. На якийсь Montserrat, наприклад, ну ось на Open Sans. Тут ми бачимо, що воно виглядає більш зрозуміло вам. Тобто це просто контурний а, текст, називаємо це так. І тут, змінюючи а, піксельне значення обводки, ми робимо його жирнішим або тоншим. Звичайно, з двійкою це нам не особо потрібно, ми б тут, наприклад, пішли б і його відключили. Все, супер. Колір і stroke. Text Shadow – це тінь у тексту. Давайте я знову-таки це все приберу. Задамо сюди звичайне значення. І Text Shadow. Я хочу, щоб у текста була тінь. Окей, яка вона буде? Чорна буде. Так, щось не активувалося. А, тут прозорість на сто відсотків. Що у нас є зміщення вправо, вліво, вниз, вверх, ну, тобто по осі X, по осі Y. Все. От. Уявляємо, що тут є якісь, якесь світло, воно сюди світить, і від тексту є тінь. Це вже навіть з S V G-шками можна робити зараз з графікою, щоб від зображення така тінь була, як від тексту. Все, розмиття, вона розмита, або там прям такою лінією товстою, звичайно. Все, супер. З цим розібралися. Ну і так само змінюємо колір і отримуємо цікаві ефекти. Ну, наприклад, ось так буде. А тут можна навіть робити напівпрозорим колір. От тепер у нас такий об'єм з'явився у текста. Супер! З цим розібралися. В принципі, це все, що стосовно налаштування тексту. В наступному відео ми підемо далі. А зараз з вас лайк, пишіть в коментарях, все зрозуміло, чи є питання. Якщо є, то задавайте. До зустрічі в наступному відео.